Друзі, привіт! Мене звати Куц Юлія Юріївна, я є лікар-гінеколог клініки «Оксфорд Медікал», а від сьогодні я є дитячим гінекологом. І сьогодні я вам хочу коротко розповісти, коли вам, як мамі, варто привести свою донечку до дитячого гінеколога. Перше – це є збільшення молочної залози у віці до восьми років. Друге – це є початок росту волосся у ділянці статевих органів та під пахвами також у віці до восьми років. Третє – це є відсутність менструації у віці після п'ятнадцяти років. Четверте – це є рясні та болючі менструації. П'яте – це є патологічні виділення з піхви, свербіж та наявність синехій. Друзі, варто розуміти, що дитячий гінеколог – це є в першу чергу друг для вашої донечки, і його не варто боятися. Тому ми з радістю чекаємо вас та ваших дівчаток в «Оксфорд Медікал».